Про любов, любов до рідної землі, любов до України.
Вічно.
Микола Васильович, я вас щиро шаную, щиро радий зустрічі.
Дякую. Дякую. За мене.
От,
Дякую. Дякую всім.
Досліднику Котелевщини Миколі Пшинці присвоїли звання «Почесний краєзнавець України». Понад сорок років він досліджує рідну Котелевщину, а днями відзначив сімдесятирічний ювілей.
Я хоч і народився в селянській сім'ї, у мене батько був такий, ну, цікавився всім. Він не міг, поїхавши в обласний центр, це ще в п'ятдесятих-шістдесятих роках, не привезти книг. Він саме менше десять-п'ятнадцять книг завжди привозив у село.
Сфера ваших наукових інтересів, вона стосується фактично усіх сторін життя Котелевського краю. Це і природа, і люди, і культура, і історія науки, медицини, історія освіти, історія музейницької справи, тому що ви особисто створили і музей історії освіти Котелевського краю.
За фахом Микола Пшинка – географ, у його творчому доробку п'ять друкованих видань.
Перша в мене книга вийшла такого енциклопедичного змісту «Котелевський край. Природа, історії, люди». Це довідник. Друга книга «Розвиток освіти на Котелевщині». Це була друга книга. Потім «Авіатори». Це в період Другої світової війни, «Авіатори Котелевщини». А в цьому році остання книга вийшла «Розвиток медицини на Котелевщині».
З роботами краєзнавця Миколи Пшинки можна ознайомитися у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського.